Досить весела, досить активна, досить позитивна. Якщо по життю йдеш з посмішкою, то і життя до тебе з посмішкою також повертається.
Вона завідуюча від Бога. Людина на своєму місці працює. Яке питання їй не задаш, вона завжди вирішить. Вроді вже не можна це вирішити, а вона вирішить.
Якщо раніше ми будували плани на майбутнє, такі довгострокові, на місяці, на роки, то зараз ми будуємо плани, як вижити сьогоднішній день, як пройде наш завтрашній день. Я хвилююся за свою родину, хвилююся за своїх дівчат, за своїх подруг, сестер, колег. Тобто в мене вже навіть не повертається язик сказати, що вони колеги. Ми вже тут всі сестри, адже ми жили весь цей період часу в аптеці разом.
Звісно, в такий час ми теж працювали тяжкі з двадцять четвертого лютого. Вона вміє повести вперед, понімаєте? І вона така: дівчата, йдемо працювати. І одна практично наша аптека працювала в місті Чернігові. Люди нам дякували.
За свою родину я менше хвилювалася, тому що дитину забрали батьки мої, чоловік пішов служити, тому я була сама з собою і не знала в перший день, що мені робити. А коли прийшла сюди в аптеку і прийшли дівчата, і вони всі прийшли на допомогу, я видихнула легше і навіть пам'ятаю, як я зробила декілька кроків назад, розуміючи, що тепер я вже не я на передовій тут в аптеці, а я вже за їхніми спинами. Я відчула, що вони оберігають мене, не покинули і ніколи цього не зроблять.
Ми як одна сім'я були. Ми зараз як одна сім'я.
У нас вікна закриті, адже ми переживали, що від удару, від хвилі можуть посипатися скло, можуть вилетіти грати. І ми дуже хотіли уберегти себе і уберегти тих людей, які заходили в приміщення аптеки.
І всі тут працювали. Вона дуже допомагала, ділилася кожним, продукти, всім розділювали порівну, переживала, чи в кого є вода, чи треба підзарядити телефони. Організовувала тут нам гарячий чай.
Ми жили тут, це наша рідна аптека, ми мали її оберігати. По-перше. По-друге, ми надавали послуги фармацевтичні цілодобово. Якщо для людей аптека була відкрита в денний період часу, то для Збройних сил, для лікарів, кому що було потрібно, вона працювала цілодобово. Ми відкривали чорний хід і відпускали медикаменти. Здобули дуже багато друзів серед жильців будинку цього, в якому знаходиться аптека, навколишніх будинків. Вони завжди за нас переживали, чи їли дівчата, чи пили дівчата, приносили нам їжу. Ми їм дуже вдячні за це. Це такі речі, які вони ніколи не забудуться, і тому тільки з доброзичливістю можна отримати такий самий результат навзаєм.
Навіть коли не було світла, води і тепла, ми, жінки, хотіли бути гарними. Ми дуже переживали, щоб у нас було гарне волосся, щоб у нас були нафарбовані губи, щоб ми приносили радість клієнтам і позитив. Батьки виховували мене з тієї позиції, що жінка має бути слухняна, жінка має бути берегиня, жінка має бути більш піддатлива під чоловіка. Зараз часи змінилися, ми маємо стати сильнішими не тільки заради того, щоб собі щось довести, а заради того, щоб ті чоловіки, які пішли нас захищати, бачили, що їхні жінки, вони не такі слабкі, як їм здавалося, що вони можуть дуже багато чого зробити, витримати і щоб їм було там спокійніше.
Я думаю, вона заслуговує на жінку року. Вона молода, в нас красива, тільки їй можна побажати вперед, вперед, вперед.
Аналізуючи своє життя, я розумію, що в принципі в мене все склалося. У мене гарна любляча родина, у мене гарний досвідчений колектив, у нас злагоджена робота. Ну чому мені бути у якійсь турботі? Все в нас гаразд, все буде добре, ми в це віримо справді.